Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
У окупантів через наростання проблем посилюється дезертирство.
Как у нас говорят в народе, кинули.
Російська контрбатарейна боротьба поступається українській. У загарбників уже починає бракувати боєприпасів через великі відстані її доставки, а поранених взагалі не евакуюють з поля бою. Це спонукає військових Ерефії відмовлятись від виконання бойових завдань. Про це йдеться в звіті Американського інституту вивчення війни за підсумками тижня. Аналітики наводять повідомлення диверсійно-розвідувальної групи «Русич», в якій озвучили найгостріші проблеми в окупантів. Зокрема, бойовики заявили, що дальність і точність російської контрбатарейної боротьби поступається українським можливостям. І додали, що окупантам не вистачає снарядів, а також Б П Л А для точного наведення. І якщо ситуація не зміниться, кількість дезертирів значно зросте.
Так, ну не дві дивізії, це невеличка така ремарка, а саме підрозділи двох дивізій, сімдесят шостої десантно-штурмової, а також сьомої десантно-штурмової, яку передислоковували зі Сходу, але перекинули вони саме в форматі полків, тобто десантні полки – це двісті тридцять четвертий полк, а також двісті тридцять сьомий десантно-штурмові. Вони зараз там знаходяться для укріплення флангів. Чи є загроза? Скажу так, росі-, російське командування, воно одразу розглядає ось такі варіанти, коли є просування у вигляді кліну в їх оборону, що вони можуть цей клін перерізати та взяти в оточення Сили оборони України, які просуваються саме в такому форматі. Але тут важливо інше. Це досить широкий клін, це більш ніж фронт його більш ніж дев'ять кілометрів. І ресурсу для того, щоб прорвати ці фланги, а також просунутись саме по цим напрямкам, ну все ж таки недостатньо. А щодо самого просування, цікаве інше. Немає якоїсь конкретики саме ці півтора кілометри, а в якому напрямку, і ми розуміємо, чому саме так. А якщо розглядати, наприклад, лівий фланг траси нуль чотири нуль вісім, тобто Новопрокопівка, то ми розглядаємо саме варіацію просування по, на, на, саме по боку нашого кліну в напрямку Очеретуватого. Але з іншого боку, це може бути і правий фланг, тобто це вже більш а, сторона з Ільченкової. Тут цікавий інший момент, пов'язаний з тим, що біля Ільченкове знаходиться остання панівна висота взагалі у цьому секторі аж до самого Токмаку. Тобто контроль над цією панівною висотою дозволить контролювати як нуль чотири нуль вісім, так і фактично брати під вогневий контроль при створенні відповідного буферу безпеки самий Токмак.
Отже, це просування дійсно дуже важливо, не, навіть не дивлячись на те, або воно по правому флангу, або воно по лівому флангу.
Також я спитаюся, ну, з Міністерство оборони, тобто Генеральний штаб, точніше, власне, підтвердили існування цього плацдарму на лівому березі, берегу, на лівому березі Дніпра під Херсоном в районі Антонівки. Це, це в цілому про те говорили вже неофіційно, насправді, багато тижнів. Чому вирішили підтвердити?
Ну що ж, якщо було прийнято таке рішення і підтверджено цей плацдарм, то, відповідно, для цього вже створені якісь умови. І ця історія, вона дійсно має досить довгий розвиток, оскільки, ну, слово плацдарм насправді я б не зовсім використовував.
Угу, угу.
Чому? Тому що що таке плацдарм? Плацдарм – це, якщо стовідсотково бути коректним, це територія, на якій розміщуються не тільки підрозділи, але і техніка, артилерія, засоби протиповітряної оборони і інші засоби, які будуть в перспективі приймати участь або в наступі, або в обороні. В даному випадку ми можемо говорити про переважно саме присутність підрозділів е, спецпризначенців, тобто ес ес о, сили ес ес о, плацдарм для ес ес о. Тобто такий функціонал – це не зовсім плацдарм, але присутність вона вже наявна. Тобто це не зовсім сіра зона, якою вона була до того, вона змінює своє забарвлення. І тут цікавий інший момент. Що таке лівобережна е, Херсонщина взагалі, якщо розглядати її як територію, яку тимчасово контролюють російські окупанти? Чи є в них ресурс для цього контролю та що з себе уявляє цей ресурс? А от у тому справа, що якщо порівнювати усі групи військ, які зараз є на тимчасово окупованих територіях, то саме на лівому березі група військ Дніпро, вона має найгірший показник по штатній комплектації підрозділів за технікою. Отже, переважно це в них там знаходяться маршові батальйони, тобто піхотна складова, в дуже в невеликій кількості саме складова механізована, яка повинна відповідати штатній комплектації. Отже, не виключаючи цього, можемо зробити висновки, що зараз відбувається накопичення ресурсу, який буде по співвідношенню, по можливостям росіян чинити якийсь опір, він буде достатньо потужним, щоб цей опір він не мав якогось ефекту.
Щодо накопичення ресурсу в наших ворогів, сьогодні в Владивостоці розпочався східний економічний форум. До Путіна там прийдуть його друзі. Звичайно, не всі, навіть Лукашенко, наприклад, не буде представляти Білорусь. Але цікаво те, що туди збирається е, лідер Північної Кореї Кім Чен Ин. І будуть вони з Путіним говорити. І очевидно, що Путін буде в нього просити про зброю, а щось йому запропонує взамін.
Чи, чи, чи вдалими будуть ці переговори для Путіна?
Ну і наскільки взагалі, в принципі, Північна Корея може, скажімо так, зміцнити арсенал Російської Федерації?
А, зміцнити може, це правда. А в них досить широка номенклатура як боєприпасів, так і техніки, яка відповідає калібрами та взагалі технічно відповідає тим, тим стандартам, так умовно кажучи, які використовуються в російській армії, чи та в радянській. Тому що як у Північної Кореї, так і у Російської Федерації переважна частина номенклатури озброєння – це саме радянські типи, архетипи та їх модифікації. Отже, це так, це правда. Боєприпаси, техніка, танки, артилерія – все це у Північній Кореї є, щоб вона могла постачати Росії. Але вона не постачала все це у дві тисячі двадцять другому. І у першій половині двадцять третього навіть візит, візит Сергія Шойгу не зміг якось змінити цю ситуацію. Доводиться говорити на ось такому рівні, тобто Кім Чен Ин та військовий злочинець Путін. Але цікавий інший момент. Навіть рівень такого спілкування може не переконати Кім Чен Ина а, почати військово-технічне співробітництво з Росією. А, чому? Тому що ну, для нього все ж таки більш вагомим буде думка Сі Цзіньпіня. Тому в даному випадку є третя сторона, яка може повпливати на ці дії. І а, без а, цього зеленого світла якої цієї сторони, а Північна Корея не почне постачати озброєння Росії, не узгодивши це з Китаєм.